США осоромився, запропонував продавати яловичину індусам. Це, звісно, супер смішна новина. Ви ж знаєте, да, що в Індії корови — це священні тварини. Вони не їдять яловичину. От, а виходить, що через митну війну, через запроваджені мита, китайці перестали купувати американську яловичину. А типу стейки ж американські, ви ж всі знаєте, да, що вони типу самі круті, самі смачні. От, і, в принципі, недорогі. От, але тепер через мита американці не можуть продати китайцям свою яловичину. От, і конгресмен каже: ну добре, давайте, типу, там, 1,5 мільярда китайців не купляють нашу яловичину, давайте будемо продавати її 1,5 мільярда індусів. <laughs> Боже, і тут понеслось. <laughs> Ладно, це новина просто для того, щоб поржати. Да, коли люди там зашорені, да, або там забувають деякі моменти. Я не думаю, що ця людина не знала про це. Він просто якось, швидше за все, це не замітив, але тепер весь світ з нього ржот.